Які молитви потрібно молитися щодня у Великий піст? Поклони, молитви щоденні, читати псальми. Псальми читати небагато. Один у день, але уважно. Можна його читати зранку, потім в обід, потім ввечері. Один псалом вибрали собі, наприклад, і читаєте. Сьогодні другий, завтра третій, потім шостий. Ну, це я так називаю ці псальми, які я читаю на вечір, а ви можете собі їх читати в часі посту. Та любі можна читати псальми. За порядком взяли собі, навіть олівцем визначили так, цей прочитав, все, на другий день читаю другий, на третій день третій. Читайте псальми. Скажіть, будь ласка, отче, куди дівати ікону, яку несли на похороні перед покійником? А яку ікону несли перед покійником? Я не знаю, яку ви несли ікону перед покійником. Може, ну, портрет може нести перед покійником, то понятно. А якщо нести ікону, бо несуть хрест, як, ну, взагалі в початку процесії йде хрест, тому що хрест, ну, завжди йде спереду, а за ним вже йдуть там, ну, все підряд. Прапор несуть, там, ікони, портрет наш. Ну, є ще таке, що портрет ставлять перед хрестом, бо, як правило, там хтось молодий вмер, а якщо зараз, наприклад, хоронять воїна, так, то ясне діло, що спереду ставили там когось, там, хлопця молодого або ще когось, і йдуть перед хрестом. Правильно було би, щоб спереду йшов хрест. Якщо перед хрестом буде йти портрет, нічого страшного не станеться, але взагалі очолювати процесію має хрест. Далі йдуть вінки за хрестом, далі йде труна, потім йде священник, потім хор. Ні, не так. Перший раз йдуть після хрест, потім вінки, потім за вінками йде хор, потім священник, а далі йде труна, а потім родина. Так, перепутав трохи. Священник перед труною. Ні. Як перед вінками? Ну, а якщо ми зупиняємося читати Євангеліє, то я перебігаю через всі вінки, щоб аж цей священник іде перед труною.
Перед труною йде священник, за труною йде родина. Так має бути, по крайній мірі. Може, десь інакше ходили, але має бути так. Дякую щиро всім за запитання. У нас вчора були у церкві, відвідували наші онлайн-парафіяни, і вони дали за померлих не на 40